Вітаю! Ви на каналі Таро Політика, я Надія, і сьогодні ми дивимося розклад на Сувальський коридор. Сувальський коридор – це територія між Польщею і Литвою, яка проходить по кордонах. Протяжність цього коридора 100 кілометрів. Гіпотетично, цей коридор можна з'єднати Республіку Білорусь з анклавом Калінінград. І, як ми бачимо, останні дні багато в інфопросторі повідомлень, в тому числі від прем'єр-міністра Польщі Моравецького, про те, що вагнери готують певні провокації на тій території. Хто дивиться мої розклади на 12 домів гороскопу, в тому числі для Росії, ще 2 місяці тому в розділі «Наживо» я робила стрім на цю тематику саме по 12 домів гороскопу, і нам показали, що Росія готує провокацію з країнами НАТО. Щоб ви розуміли, подія не виникає, якщо це не катастрофа, просто так. І то катастрофа будь-яка, вона теж техногенна чи якась інша, вона готується, або чинники якісь такі складаються, що воно має коріння в минулому. Так само з цими провокаціями. Карти нам показали це ще 2 місяці назад, що готується провокація. Отже, ми дивимося тему, що розклад на ситуацію, що там може відбутися і чи відбудеться, якими будуть наслідки. Так, я прошу карти показати мені сам цей Сувальський коридор, зірка. Ну, це територія далека від нас, вона дійсно за кордоном для нас знаходиться, і вона належить, ця територія, Польщі. І утворено це все після Другої світової війни, після розділу Європи Другої світової війни. В Росії роздаються вже наполегливі голоси і захопити той коридор, і нанести по Польщі ядерний удар, і подивитися, якою буде реакція НАТО. Дивимося ми питання, що задумав ворог стосовно цього Сувалського коридору. Під ворогом я маю на увазі Росію, а Білорусь і Вагнер – це лише виконавці. <clears throat> Значить, дивимося, що задумали. Лицар мечів – це військові дії. Лицар жезлів перевернувся, але вони поверхневі, вглуб вони не заходять. Лицар пентаклів. Дійсно, значить, три лицаря випало з одної і один перевернутий. Лицар мечів – це швидка карта, значить, це подія має проявитися доволі скоро. Так? Значить, туди такий рух якийсь буде в тому напрямку. Вглиб вони не зайдуть, бо не на часі. Так, ще що планують?
Закривається інформація жрицею. Це <clears throat> тому, що цією тематикою займається розвідка Росії, і від нас ця інформація скрита. Тобто вони хочуть цієї провокації, хочуть, тому що лицар мечів – це головний провокатор. Але самі не знають, що з цього вийде. Тобто ніби як пробний шар запустити, подивитися, якою буде реакція. Мета цих провокацій. Шістка кубків, башта і туз мечів. Ну, дійсно випадають карти суворі. Мета – розпалити ще один військовий конфлікт на колишніх територіях, які вони вважають своїми. Тому що вони вважають, що Польща була в складі Російської імперії, існувала Сувалська губернія, якій належали ці території. Ну, вони хочуть зміни кордонів військовим шляхом. Бачите, башта – це зміна кордонів, у тому числі. Ну, туз мечів вказує на військовий шлях цей. Так. А що вдасться їм зробити? Чи заходить вони не хочуть, вони хочуть трохи ніби просунутися по цьому коридору, ну, але це в вигляді провокації. Давайте спитаємо карт, як ви це плануєте? Може через біженців, може бути там передягнені в форму польських прикордонників, або ще якась задумка, яку ми навіть представити не можемо. Так, ви хочете зробити це через біженців? Да, паніка через біженців, ті, що з Африки, да, там, де Путін влаштовує голод африканським країнам. Ви хочете зробити, бо тут жриця, тут багато є що прихованого, про що вони не хочуть навіть, щоб ми знали. Чи ви хочете перевдягтися в форму? Цю тему вони, да, вони таке розглядають. Тут такі карти випадають, що розглядають, але в них чи обмежена кількість тих форм, тої форми, чи вони бояться наслідків, тому вони, перевернута смерть, зупиняють таку провокацію. Але ж туз кубків вказує, що якби популістичною метою, пропагандистською, вони таки планують і І переодягнені в форму прикордонників. <clears throat> Тобто запустити оцих людей, це купа людей, бачите, вони на карті прямо оракульно видно, що люди стоять поруч з стіною. А ми знаємо, поляки побудували стіну. І вони прориваються на ту стіну, так? От. Отоді може вступити передягнуте оці люди передягнуті, ніби там убити якихось біженців, ну таке інше. Отакі ніби і банальні, а в той же час драматичні провокації. Так, а може, ще щось інше придумали? Да, є і інше. Випадає луна, нам не дано це прозріти, це дуже жорстка якась провокація, дуже сурова інтрига, аж до ну, катастрофи якоїсь по місяцю. Так, чи плануєте ви застосувати важку зброю в ході таких провокацій? Поки бункерний, чи та людина, яка там зображає того бункерного, бо король кубків перевернувся, а це ж ось пустельник теж вказує на того, хто сидить десь там в подпольї, стоїть перед вибором. І він дуже боїться, що як застосує або ті люди, які от приймають це рішення, бо там дійсно розділилися голоси. Дійсно, можна почитати аналітику певну. Караганов там у них є такий, він призиває захопити той Суваловський коридор, нанести ядерний удар по Польщі. І не на шутку, не на жарт вже перелякав еліту, певну, в Росії. Так от голоси тут розділилися. І бункерний, чи ті, хто агітірує за це, бояться жорсткого відлупу. Тому про важку техніку теж кажу, не на часі. І оцей лицар Пентаклів теж вказує, що воно не на часі ще. А може, ще не під'їхала та техніка. Це теж є затримка. А найближча провокація, ось вона вже скоро станеться. Так. Чи досягнете ви поставленої мети? Давайте подивимося. Да, досягнуть. Досягнуть пропагандистською метою, досягнуть. І, дивіться, випадає імператриця, новий сплеск народного величия. Ми переможці, ми це зробили. Значить, опять же, будуть по всіх пропагандистських каналах і таке інше. Тут багато пропаганди, звісно, проходить. Але ж оця колесниця вказує, що це може перерости і у серйозне військове протистояння. Да.
Да, друзі, по магу оця маніпуляція, це може бути те саме, як розпочалася Друга світова війна, коли Гітлер закидував своїх есесовців на радіостанцію у Польщі. Мета буде досягнута. Наслідки. Розрив стосунків показує. З Росією розрив стосунків показує. Так. І тройка кубків. Оті, хто зроблять, ну, зрозуміло, розрив стосунків з Росією, це скоріше Польща, да, зробить. Ну, так, пазл складається, да. Тут представники вищого світового політикуму. Польща буде намагатися розірвати з Росією стосунки, але ж НАТО, бо це якась така, знаєте, сувора організація, не вступає у цей конфлікт поки. Так, Польща розриває стосунки з Росією, показують, і оце тройка кубків, це якесь оточення, значить, оте оточення, це військове оточення те. Да. Те, що буде намагатися прорвати кордони, що з ними буде? Четвірка мечів. Вони будуть омогилені, тобто ліквідовані, карта могили, гробниці випала. Нівельовані будуть їхні дії. І це відбудеться на території Білорусі. Да? На території Білорусі. Да. На території Білорусі це відбудеться і з території частково України. Вони будуть оточені оті вагнера там, чи оті шути під іншим прапором, які зайдуть. Так, ну давайте питання ключове. Чи приведе це до початку Третьої світової війни, до ядерних ударів і таке інше. Путін вчора заявив, там, чи коли він заявив напад на Білорусь, це буде вважатися нападом на Росію. Так, чи приведе це до початку Третьої світової війни? Тройка кубків. І знову тройка кубків. Ви хочете сказати, що це Третя світова? Гібридна. Війна гібридна. Знову випадає місяць. Чи приведе це до Того, що війська просунуться по території Білорусі у напрямку до Мінська? Ієрофант. Мірове співтовариство таке рішення прийме. Взагалі лінію розкладу я тримаю вірно. Може, я не все кажу, але кажу правильно. Значить, просунуться. Да, просунуться. Просунуться, шанс такий буде. І це буде коаліція трьох країн. Трьох. Ну, група це буде. Ну, може, три, чотири. Це буде коаліція трьох країн. Так. Чи спровокує це обмін, ну, добре, обмін не обмін, чи спровокує це Росію на застосування ядерної зброї? Ну, як спровокує? Вони самі провокатори. Ну, чи застосує тоді Росія ядерну зброю тактичну? Невідомо. Вони не знають, як в цій ситуації поводитися. Все буде залежати від їх керівництва по сонцю. Імператриця перевернулася, це є там упороті люди, які готові застосувати, але жриця вказує, що їм страшно це робити. Страшно. Бо їх країна теж опиниться під таким ударом. І вони будуть шукати дипломатичного тоді якогось вирішення, коли підуть війська на Мінськ. Удара я не бачу. Ну, він буде обоюдний тоді, обоюдний. І не вдасться, якщо вони думають, що росіяни там думають, що вони в рай, то це вони не в рай, вони в пекло попадають. Тоді це буде обоюдний удар. Він як би сказати, без відповіді не залишиться. Ну, давайте ще так ми перевіримо, чи загрожує Польщі. Ой, Польщі. Ну, да, раз уже сказала Польщі, значить, хай так і буде. Ядерний удар. Такий план точно існує, точно. А от чи загрожує? Загрожує. Загрожує. План існує, загрожує. Чи буде нанесено? Ні, це буде нівельовано, нівельовано, дуже серйозним якимось рішенням. Це все буде розганятися по-прежньому, ну, на телебаченні російському і таке інше. План існує, дуже жорсткі карти вийшли.
Ну тут якось правосуддя, карма не дасть цього зробити. Спустошення буде ті ядерні зброї, таке інше. Чи загрожує удар, дивимося тоді, ядерний Білорусі? Лукашенко продав свою країну з потрохами. Чи загрожує ядерний удар Білорусі? Ніхто на них стріляти без привода не збирається. Не збирається. Це теж вони розганяють більше там у себе внутрі. У НАТО такого немає плана. Холодна війна для НАТО позаду. Ніхто стріляти не збирається. Набагато жорсткіша карта випадає на Польщу. Просто жесть там випала. Якщо чесно, я повинна казати, то вирогідність удара там дуже висока. НАТО такого не планує. Лише в <clears throat> ответку і лише обмежено якось. Да, застосувати тоді оцього диявола. Ну, я так бачу по розкладах, що дограються і війська підуть на Минск. Провокація має бути, от перші прояви цієї провокації дуже скоро. Цей розклад не без срока. Спостерігаємо, як він буде розгортатися. І тоді будемо додивлятися. Провокаціям бути. І руху по території Білорусі в сторону Мінська теж бути. І не одна Польща це буде робити. Так, друзі, я дякую вам за увагу. Дякую за ваші лайки, підписки і коментарі. І до нових зустрічей в ефірі.